Наприклад, старший син з молодшою донькою буде краще шлюб, буде краще відносини, бо кожен розуміє, яку роль він має відігрувати.
Так. Тобто старший син однієї сім'ї, молодша дитина іншої сім'ї, вони мають всі шанси краще зійтися в пару, бо він як старший брат ніби бере як шефство над молодшою сестрою, а вона так і звикла в сім'ї, бо вона молодша.
Так. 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 Бо там, от ви правильно кажете, бо є певні патерни поведінки, котрі були в них вивчені. Тобто, якщо він старший син, ну, наприклад, в нього ще два брати є, середній і молодший, наприклад, то він звик, що батьки що роблять? На нього відповідальність, якщо вони йдуть кудись, що вони йому кажуть?
Дивись за меншими.
Правильно, ти тут головніший. Якщо питання щодо, щоб братів захистити там десь щось допомогти по школі, він головний, теж старший.
Ти ж старший.
Речі після нього всі доношують, тому йому що кажуть? Ну, все обережно.
Точно.
Розумієте? І от таких речей багато, що створюють в нього розуміння і готовність більше брати відповідальність за певні дії.